Дуже незвичний за розміром та за дизайном килим ручна робота. За матеріалом це в нас натуральна вовна. Ось вона, м'якенька, дуже приємна на дотик. Та натуральний шовк. Ось він. За відтінками це бірюза, виблискує. Буду обходити, постійно він буде виблискувати. Розмір його три метри на два з половиною. І зараз розкажу, що це за дизайн. Він нагадує надписи, каліграфічні надписи. Дуже незвичний, навіть можна сказати, унікальний. За стилем, мабуть, це у нас сучасна класика. Ось наскільки він у нас блискучий. Ось так. Це його загальний вигляд. І ще раз до ворсу. Ось вона вовна.